Сьогодні хочу поділитися з вами своїм особистим досвідом користування двома легендарними портативними консолями. Це Nintendo 3DS та не менш легендарна Sony PlayStation Portable, вона ж P S P. Обидві мені дуже подобаються, у кожної з них є свої сильні сторони, свої недоліки, свої фішки, про які багато хто навіть не знає. І хоч вони абсолютно вийшли в різні епохи, у дві тисячі двадцять п'ятому році вони все ще дарують море емоцій. І в кінці я скажу, яку з них я залишив би собі, якби довелося вибирати лише одну. Бібліотека ігор. Ну, це зовсім два різних світи. Коли я почав користуватися консолями паралельно, перше, що кидається в очі, це те, наскільки різні тут ігри. P S P. Дорослий характер. На P S P більшість ігор орієнтовано саме на дорослу аудиторію. Тут повно гонок, екшену, бійок. Коротше кажучи, все, що дає адреналін. Burnout, Tekken, Killzone, ну і, звичайно, ексклюзив God of War. Я кайфую від цього настрою. P S P – це така портативна Sony PlayStation два, де ти отримуєш майже консольний досвід, але в кишені. А от 3DS – це повна протилежність. І тут ігри яскраві, добрі, атмосферні. Вони створені не для того, щоб виносити мозок, а для того, щоб ти міг атмосферно відпочити. Маріо, Донкі Конг, Кірбі, Зельда, Метроїд та купа головоломок. Я люблю платформери, і на 3DS вони одні з найкращих у світі. Плюс тут є ігри з D S, які теж працюють без проблем. Це автоматично подвоює кількість доступних тайтлів. І виходить, що вибрати між консолями важко. У P S P Drive, у 3DS тепло та магія. Я помітив ще одну важливу річ. 3DS – це ідеальна консоль для дороги. Дорога займає п'ятнадцять-двадцять хвилин, це прям її стихія. Тут багато коротких рівнів, які ти проходиш за три-п'ять хвилин. Сидиш у маршрутці, запустив Маріо, пройшов рівень, закрив кришку, Sleep Mode, миттєво все зберіглося. І все, ти не вибиваєшся з ритму. З P S P хочеться запустити щось серйозне. На P S P платформерів менше і вони довші. Тут якось не хочеться запустити гру на швидку. Більшість ігор це або довгі рівні, або сюжетні місії, які займають двадцять-сорок хвилин. Тому P S P це вечір на дивані, 3DS це швидка пригода в дорогу.
три D S мені особисто подобається в руках більше. Два екрани, сенсорне керування, кнопки з приємним натиском. Вона компактна, міцна і, головне, дуже зручна для коротких сесій. А ще меню у три D S справді продумане. Лічильник кроків, за які ти отримуєш монетки, StreetPass, обмін даними з іншими консолями, камера та A R ігри. І загалом все виглядає дуже живим і різноманітним. P S P теж має свої плюси. Особливо P S P Street, як на мене, краще лежить в руці, ніж здається. Так, P S P трьохтисячка менш зручна, але зате має кращий екран і мінімалістичне меню X M B. Комусь здається простим, а комусь стильним. Єдине, що аналоговий слайдер інколи підводить. Онлайн, Wi-Fi і прошивки. Це ще один важливий момент. три D S все працює. Так, eShop закрили, але Wi-Fi працює без проблем, оновлення налаштовуються. Якщо консоль прошита, то ігри можна встановлювати прямо з програми без П К. І це дуже зручно. Часи змінюються, у P S P Wi-Fi все ще є, але вона підтримує лише два і чотири гігагерца. Сучасні роутери в основному працюють на п'ять. Навіть якщо з'єднання є, то функцій у дві тисячі двадцять п'ятому році майже не залишилося. А якщо консоль прошита, то ігри записувати потрібно через комп'ютер. Прямо з консолі, на жаль, ніяк. U M D проти картриджів. Це цікава частина. U M D, у них є своя атмосфера. Виглядають вони як маленькі диски у футлярчику, майже як з майбутнього. Але привід шумить, завантаження довгі, механізм інколи ламається. І вони займають багато місця. Зате для колекціонерів U M D це справжній кайф. Особливо якщо маєш повний комплект і в хорошому стані. Картриджі три D S D S — це зовсім інша історія. Маленькі, моментальне завантаження, не шумлять, майже не ламаються. Але є й свої мінуси, їх дуже легко загубити. Та й ціни на деякі з них ростуть дуже швидко. З цього випливає, що можна поговорити й про доступність. P S P сьогодні знайти легко, їх багато і ціни адекватні. З три D S все складніше, особливо якщо хочеться гарний стан, оригінальну коробку і непожований стилус. І New три D S це взагалі дефіцит. Ну і що ж, фінал. Яку консоль я оберу? Якщо чесно, обидві консолі мені подобаються дуже сильно. P S P дарує драйв, екшен і відчуття портативної Sony PlayStation два. три D S три D S дарує затишок, магію Nintendo, круті платформери, зручність у дорозі. І якщо б довелося обирати і залишити тільки одну, Я, напевно, обрав би Nintendo 3DS. Вона зручніша, різноманітніша, жива, а головне, підходить саме під мій стиль гри. Але P S P все одно залишиться важливою частиною моєї колекції, бо таких ігор і такого драйву немає більше ніде. Ну а ви напишіть в коментарях, яку з цих двох консолей обрали б ви. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в новому відео.